У ніч на шосте грудня противник атакував країну п'ятдесятьма трьома ударними Б П Л А та безпілотниками невстановленого типу. Силам П П О вдалося збити тридцять два ворожих дрони, два вийшли з підконтрольного повітряного простору України. Оборонці неба працювали у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. За добу рятувальники ліквідували чотири пожежі в області. У селі Тульчинської громади через необережність під час куріння зайнялася господарча будівля. Унаслідок пожежі загинув сорокатрьохрічний чоловік. У Тульчині через несправність газових приладів загорівся житловий будинок. Вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін, кухонні меблі та домашні речі на площу у двадцять квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася в Калинівці. У господарчій будівлі знищено обігрівальні пристрої, побутову техніку та домашнє майно. Поліцейські Вінниччини влаштували для дітей свято. Напередодні Дня Святого Миколая привітали дітей загиблих і зниклих безвісті правоохоронців. Для малечі влаштували ігри в розважальному центрі, пригостили смаколиками та роздали подарунки. Дітки провели цей день з посмішкою та позитивними емоціями. У Міжнародний день волонтера п'ятого грудня президент України Володимир Зеленський зустрівся з активістами волонтерського руху, тими, хто постійно допомагає українським захисникам та підтримує країну. Відзнакою «Золоте серце» нагородили двох волонтерок з Вінниччини – Людмилу Менюк, представницю благодійного фонду «Волонтерський штаб» п'ятої окремої штурмової київської бригади, та Тетяну Хитру, голову громадської організації «Загартовані серця». Патрульні Вінниці зупинили водія, що їздив за кермом на підпитку. За порушення правил П Д Р правоохоронці зупинили легковик на вулиці Соборній. Водій їхав містом без увімкненого ближнього світла фар. Під час спілкування патрульні помітили у чоловіка ознаки сп'яніння. Утім, пройти перевірку на алкотестері та у лікаря-нарколога кермувальник відмовився. На сорокачотирирічного водія автомобіля правоохоронці склали протокол та винесли постанову.